Йдемо назад відправляти посилку. Якось не зняла, зразу вам не показала. У Болкома це дуже буває часто. Такий сайт Болком. Інтернет-сайт. Прислали зовсім нам не те. Ось тут у нас є поштове відділення, от таких от, от в магазинчиках Прем'єра. І що? Замовляла від слимаків оце голубе. Ем, гранули ці голубі, які коштують сімнадцять євро у них. А вони мені прислали білі. Я замовляла кілограмово, вони прислали пів кіла і прислали білі, які взагалі в екшені коштують три євро. Хто тут в Нідерландах, мене зрозуміє. Я <laughs> не то, що здивована було, м'яко кажучи. Ну, добре, що можна оформити повернення. Я вже купила в магазині в Інтратайні ті голубі гранули, а це буду повертати. Так, це у нас тут такий магазин, всяка всячина продається. І книжки, і гаманці, і журнали. І тут поштове у нас відділення. І тут у нас поряд Альберт Хейн, я зайшла, дивіться, яка полуничка три дев'яносто дев'ять, чотири євро, одна полуничка. Дорого, дуже дорого. Гвоздичка гарна квітне. Дві лавандочки, такі п'ять євро. До речі, лаванду бояться, не люблять слимаки. Ось такі. І квіти подорожчали, да. Бігонія чотири євро. Ось така, схожа на мою. Зараз підемо в Альберт Хейн, подивимось, що там є по акціям. Мені тут треба купити харінг, оселедець. А це ось такі ці зі знижечками. Скоро День матері, і бачите, такі ось різні подаруночки приготували. Букети. Ось яка орхідейка у вазі в такій скляній. Боже, яка гарна, біла. А це кампанула у таких біленьких горщиках. І яких і в рожевих. М-м, красота. Такі гортензії в корзинках. А скільки такі гортензії? чотирнадцять євро. Ось така в корзині. Красива. І ще орхідейки в горщиках. А ось манюнічка яка. Майже як у яйці.
дванадцятого, по-моєму, в Нідерландах День матері. Ось така красота. А ромашечки вже в акції чотири вісімдесят сім. Були шість сорок дев'ять. Такі гарні. Так, уже є полуниця нідерландська. Дві штуки п'ять євро. Це, виходить, вісімсот грам п'ять євро. Три штуки три, одна штука три євро. От тут от чотириста грам, дві такі буде п'ять євро. п'ять євро, це у нас виходить десь двісті гривень кілограм. Так, мабуть, в Україні теж так коштує полуниця. Да? Напишіть мені, скільки зараз в Україні перша полуничка. Так, слава Богу, харінг не дорожчає. Все дорожчає. А ось харінг, мій улюблений, не дорожчає. По дванадцяте число нормально, три євро. Одна рибинка один євро. Беремо. Так, є навіть ікра. Зальм, форель, ікра. Скільки тут грам? п'ятдесят грам. І вона коштує шість сорок дев'ять. Уявляєте? А це чорна, ну вона, мабуть, не, не настояща. Бо вона коштує теж шість сорок дев'ять. Не знаю. Ось так. Ось такі томатики. три сорок дев'ять кілограм. Були п'ять сорок дев'ять. Можна взяти. Кому треба, в принципі, непогана ціна. Ну, мені так багато не треба. Раніше їх любила, зараз чекаю своїх. Таких чері томатів у мене було дуже багато. Зараз вони євро тридцять п'ять. Скільки тут грам? двісті п'ятдесят грам. п'ять сорок кілограм. Не дуже смачні. Ось такі, друзі, ціни в Нідерландах. Теж нічого не дешево. Так, оце три євро такі помідори. Ну, вони такі, знаєте, теж не смачні, скляні. Оцей, наче смачний, три євро. Така от гілочка, триста вісімдесят грам. Вроді би цей смачний. І такий пахучий. Ось тут ще дивіться до Дня матері, які класні. Вони ще не повиставляли. Класні які композиції.
Так, вам вище покажу. А внизу ось такими ліліями ваза. Бачите? Краса яка. А ось це, дивіться, це тюльп, ці, це півонії. Клас, те ще ж не виставлено, але хтось уже порвав тут. А скільки воно коштує? сім сорок дев'ять такий букет півоній. М-м. Клас, там красиві. Не дуже відмічаю День матері. Ну, кажуть, що в Нідерландах матріархат. Жінка емансипована, головна, то її вітають усі. І чоловіки, і діти. Ну, я вважаю, це заслужено. Якби День матері повинен бути в усіх країнах. І мамочку треба вітати. А ви як вважаєте? Напишіть в коментарях. Найсмачніший голландський шоколад зі знижечкою. Ось він, ось він, найсмачніший голландський шоколад. два сорок дев'ять і одна плиточка. Невелика знижка, але є. Тут з різними цими смаками. Мені подобається цей шоколад. Це що таке? А, це ці, ну, типу зефірки в шоколаді. І зараз ще в Альберт Хейні є знов зі знижечками отака от колекція. Я дещо маю з цієї колекції. Кружка в мене є, потім така є е, штучка з кришечкою, але не така, трошки інша. Так, оце у нас дванадцять сімдесят три, отака баночка. М, прикольно. Бачите, тут вся тематика Нідерландів. Морозиво, рибка, пляж, море. Отак. Томатики для відпочинку. Лимончик. Така велика кружка. А, а це ваза. сімнадцять євро. Така ваза для квітів. Отакі веселі малюночки. Така тарілочка.
Tasty the Summer. Смачного літа. І така кружка в мене є. Ось з томатиками. З неї навіть можна їсти суп. Так, а це що у нас таке? Це під кружечки. Підставочки такі, бачите, можна на сувенірчик взяти. І це теж якась банка. Така піалочка. Такі прикольні малюночки, <laughs> мені так подобається, хтось придумав, молодець якийсь. Ось клас, так? Для відпочинку. М-м-м. Нарізав кавуна і сидиш собі балдієш на таку тарілочку. Цукіні ще не свої, куплені, але вже так хочеться. Знайшла в інтернеті такий рецепт, такі човники. Тут що всередині? М'якоть цукіні, ем, помідорчик, сир, кріпчик, цибулька і все, ну, скріплене тертим сиром. От у мене начинка залишилась, я ось ще ці штучки поклала. І в духовочку. Зараз побачимо, що вийде. Якщо смачно, розкажу вам в наступному відео, як я це робила покроково. Перший раз роблю, так що чекаємо. Уже хвилин тридцять стоять, запікаються, але ще цукіні трошки твердуваті. От, а серединка вже, бачите, гарно запеклась, томатики, все гарненько вже, скоро буду виймати. А це я роблю такий соус, сметана, йогурт, чесничок, сіль і ось ця кінза, що в мене виросла на грядках. Я сюди її кришу, зараз ще цю докришу. І дуже мені подобається. Спробуйте: сметана, йогурт, кінза, чесничок, сіль. М-м. Ось така смакота в нас вийшла. Нічого не розвалюється, бо скріпилося сирочком. Там по рецепту було яйце, але в мене немає яйця. І я скріпила це все сиром. По ідеї, воно тримається все. Зараз будемо обідати. Ось так, один кабачок.
На тарілочку. Далі дві картопельки і полємо це все, чи покладемо, він густенький, оцим чудовим соусом з кінзою. От що я зробила з кінзою і з часничком. М-м-м. Це взагалі така смакота повинна бути і користь. Зараз ми з вами подивимося, як виглядає розрізаний наш кабачок. Ось так все приготувалось. Сама користь. Вітамінчики і овочі. М-м-м. Всім смачного. М-м-м. Смачно. Рекомендую. Цукіні солодкі, помідорчик, сир. М-м-м. Смакота. Всім смачного. Готуйте корисну їжу з задоволенням.